Десятинна. Ну от, я нещодавно написала пост з приводу того, що ця історія з Десятинним храмом, а ви бачите на верхньому знімку знімок Києва зразка позаминулого століття, точніше, початку минулого століття, і історія з Десятинним – це фактично ідеальна метафора на всі випадки притіснення русскоязичних. Спочатку рештки фундаменту забудували імперським на початку 19 століття. Зразок імперського ви бачите з цими цибулинами на горі. Потім у 1928 році це знесли більшовики. Потім нормально так виїбали залишки фундаменту, потім РПЦ ФСБ побудував там взагалі тупо МАФ. Ви бачите внизу МАФ. А тепер сносят десятинную церковь, посягнули на святиню, безбожники. І так з усім. Посягнули на исконный язык, посягнули на українця Булгакова, посягнули на наш узкий город Київ, тощо, тощо, тощо. Після того, як нарешті демонтували незаконну будівлю, яку побудував у території заповідній ФСБ РПЦ ФСБ, там відбувалося дуже багато чого. По-перше, біснуваті провели крестный ход навколо клейонки. Ну, біс з ними. По-друге, активізувалися балалайки русского мира. Депутат Артем Дмитрук. Место, на котором был расположен десятинный храм, який, до речі, росіяни знесли ще 200 років тому, ну, байдуже. Вот, снесли, та-та-та. Ну, коротше, біль у Артема Дмитрука, і, очевидно, Бог його покарав, позбавив зору, не може роздивитися різницю між десятинним храмом і мафом. Також відзначився Максим Назаров. Ну, бачите, активізуються всі консерви. Це хороший показник. І я вам не нагадувала це минулого разу, коли говорила, робила етер про Бойка, але, ну, Бойка ж теж.
На самом деле мы столкнулись сегодня с абсолютно циничным вмешательством правоохранительных органов в дела церкви. И я убежден, что президент, как гарант Конституции, в этом участвовал. Йде тиск на українську канонічну церкву. Попри всі заяви представників влади, що вони не втручаються в справи церкви, дії свідчать, що все робиться навпаки. Влада, сьогоднішній режим намагається загнати віруючих Української канонічної церкви в іншу церкву і зробить тиск з боку представників влади. Коли починається розмова, що влада повинна, одна церква добра, інша погана, то це вже неправильно. Держава не може по Конституції втручатись в дії церкви.
Тепер, що стосується закидів проти <clears throat> священників, у нас, на жаль, багато колаборантів було і в поліції, і в СБУ, і в прокуратурі. Так ніхто ж не ставить питання, що давайте, якщо колаборанти є в поліції, давайте заборонимо цю поліцію.
Є різниця між, мабуть, поліцією, прокуратурою та релігійною організацією.
Ну, ні, ну як різниця? Ну, є ж, всюди є колаборанти, на жаль, так сталося. І всюди вони повинні понести покарання. Але це не означає, що треба оцю церкву сказати, що це нормально, а це погано.
Це не означає, що оця церква нормальна, а це погана. Ось це хороші українці, а це погані. Той же поділ, той же поділ. І він працює насправді у всіх сферах. Коли підміняють характеристику ФСБшної структури, причому дуже розгалуженої по Україні, і говорять, що чому одну церкву називають хорошою, а другу поганою. Ні, це просто ФСБшна структура, яка завжди обслуговувала російські інтереси, просираючи голови, засираючи їх і налаштовуючи під управління Москвою лохторат, що приходить до РПЦшних попів. Що говорить Бойко? Есть хорошие церкви, а есть плохие. Это все государство настраивает людей против хороших церквей, а против церквей называют какие-то хорошими, какие-то плохими. Ну, короче, балалайка все та ж. Я вам нагадаю, що не так з РПЦ в Україні і для українського глядача, і для російського глядача.
Скорботи і труднощі доповнюють недостаток нашого покаяння. І вони, вірніше, Господь через них веде людину до духовної досконалості. Тільки нам треба терпіти ці скорботи з благодарністю Богові і з молитвою. Ми повинні простити один одного в тому, чим ми согрішили один проти одного. Простити, як Бог простив всіх нас.
Отец Иоасаф, расскажите нам, пожалуйста, почему церковь, принято в церкви считать святым подвигом защиту Отечества и защиту веры?
Поэтому церковь и считает защиту веры и Отечества святым долгом каждого христианина.
Ми повинні страдать, каяться, терпеть и прощать, а русские — защита Отечества — священный долг. Ось вам дві різні балалайки, яка одна і та ж сама структура, залежно від того, для кого вони це озвучують. Так завжди з пропагандистами і буває. І це дуже цікава історія. Я вам просто нагадала. А з приводу тих, хто дуже переймається церквами, то
Розкажу тобі трохи про московський патріархат І його церкви на Харківщині. І русский мир. Диви. Яка краса. А? Знайдем тут, де церква була? Чи ні? Що там захисники, блядь, російської церкви? Що ви, блядь, не розказуєте про оцей піздець, наприклад? Я не чую вашого обурення, блядь, по этому поводу.
А обурення з цього приводу і не буде. Тому що, як написав Рустам, який нас захищає, і чиє відео я зараз цитую, оце поки один одеський депутат бройлерний, бойлерний чи бройлерний, оцей ось, оте, сипле прокляттями і засуджує знесення незаконного мафу, який адепти російської ФСБшної церкви сьогодні зранку не дорахувалися. У мене є питаннячко. А що ж ти, лицемір довбаний, мовчиш за Святогірськ? Чи за оцю знищену в 23-му році до фундаменту церкву того ж патріархату? Ну, чи стосовно храму твоєї рідної Одеси? Молчат. Можуть тільки гавкать, що собачьи будки построить не могут, но разрушать специалисты высшей категории. Плачет Максим Назаров. Ви знаєте, вони, звичайно, не можуть зараз балалаяти про те, що балалаяли раніше. Україна сама на себя напала, це все НАТО, внешнее управління, бандеровці, соросята. Оце все вони, ну, вони говорять, але так, більш оптично, тому що розуміють, що напряму не можуть. А от церкву захищають на повний голос. Звертайте увагу, хто про це говорить.